Чого ти хочеш? Сім раз подумай конкретно і один раз зроби. Привіт, мене звуть Irena і це канал Фінанси та інвестиції. Підписуйся, тут багато що цікавого і корисного для твоїх фінансів. Отож, що саме я маю на увазі? Звісно, можна багато чого говорити, що ну, зараз світ такий, так, і чого я хочу, це одне, але який світ, чого вимагає від мене, так, це зовсім інше питання, і я мушу підлаштовуватися під цей світ. Однак ми бачимо таких людей, які просто ось ми не розуміємо, як вона там чи він це зробили, яким чином це в нього получилося, так? Ось в чому секрет. А ми розпитуємо, але насправді ніякого секрета немає. А секрет полягає в тому, щоб конкретно зрозуміти, що ти хочеш робити в цьому світі, ким ти хочеш себе, скажімо так, відчувати, позиціонувати, так, ось, і що? І подумати конкретно, так, що, які дії мої мають бути, скласти план, зібрати команду там, чи певних спеціалістів, так, які допоможуть тобі там сайт створити, те, се, ось, і налаштувати рекламу, так, і так далі, і все, і діяти. І причому діяти не просто, а, ну, місяць-два я подіяв, так, щось поробив, шість місяців поробив, дванадцять місяців поробив, ой, ви знаєте, щось нічого не виходить, до побачення, я йду на просту роботу, так? Ні, це не так повинно відбуватися, а ти повинен розуміти, що не все зразу приходить, успіх не зразу приходить, це накопичувальний ефект. Спочатку, як Джекі Чан, пам'ятаю, дуже класний приклад, я завжди його всім розказую і пам'ятаю, так, що, а, ну, я зараз не буду всю історію переповідати, так, хто хоче, Google вам в допомогу, але людина хотіла стати там режисером, людина хотіла тим і тим займатися, так, але нема, не мала ніяких а, засобів фінансових, так, мається на увазі. Ось, а, він же в Китаї, так, чи в Гонконгу, вроді би так, працював на будівництві, так, і в нього була ідея, так, в нього була мрія, і він йшов до цього, він щось робив, збирав кошти і так далі. Ось, і все одно бачив ціль, так, яку він має і хоче добити. Ось, таким чином він перебрався в Америку, так. Ось, а, ну, дехто каже, що ой, він покинув сім'ю, так, дітей і так далі. Ну, це вже інше питання зовсім. Я зараз не про це, я зараз сугубо говорю про те, що а, наскільки людина повинна бути а, трішки помішаною на своїй цілі, так? Тобто ти маєш а, трохи бути божевільним, як би сказати, так, щоб то бачити свою ціль і не звертати ні наліво, ні направо. Всі тебе будуть відмовляти, що в тебе нічого не вийде, бо ж в них не, не вийшло нічого, так? Ось, а будуть відмовляти, вони краще знають, о, скільки тобі заробляти, вони краще знають, який тобі чоловік чи жінка краще підходить, вони краще знають, скільки тобі дітей родити, вони краще знають, в якому домі тобі жити. Але З цього всього ви маєте розуміти, що відповідальність будеш нести ти, не вони, а ти. Ось, і тому, а, і тому, повертаючись до нашої теми, чого ти хочеш, так, ось, а, оприділяйся, бо лише ти несеш відповідальність за своє життя. Подумай сім раз конкретно, а, так, як навіть в Біблії написано, що вирахуй всі іздержки, так, що, як ти маєш зробити, і лише один раз зроби конкретний крок, розроби план і дій, щоб все вдалося. А вже а, деякі моменти можна буде в походу відредагувати, так, можливо, там щось, а, ну, в кожної, в кожної роботи, так, в кожної цілі є свої моменти. Ось таким чином. У мене сьогодні таке коротеньке відео, надіюся, вас замотивувала а, для того, щоб діяти, мріяти, а зрозуміти, що ти а, все можеш, якщо ти захочеш, так, і нікого не слухати, тихесенько. Успіх любить тишину, успіх не любить а, галасливості, так? Ось, успіх любить тишину, гроші люблять тишину, спокійно, регулярно, систематично робіть те, що ви маєте робити, розумієте? І нікого не слухайте там, навіть якщо ви там впали, щось вам не вийшло, так, якісь там а в мінуса залізли там чи ще щось, значить це урок. Ви е, маєте е, розуміти, що е, це досвід, так, ви маєте зрозуміти, що ви не так зробили, а як краще зробити, так, це м, успіх складає а, кучу помилок, так? Ось, успіх не зразу приходить, що все а, як по маслу йде і вам все гарно вдається. Так? Успіх складає помилки, успіх складає досвіди. Ось, і цей весь досвід ви вже знаєте, за те ви знаєте, так, що а, ага, значить я повинен оце і це робити. Ви ж не з самого початку навчилися на велосипеді кататися, так? Ви падали, ви зрозуміли, що не так, що я не в ту сторону рулю, ага, у мене нога не в ту сторону йде і так далі. Що я маю зробити? Впав, встав, знову попробував, так? Ось таким чином ви навчилися кататися на велосипеді. Так само і тут. Ось, як то кажуть, перший мільйон це буде, буде тяжко, шишки наб'єш, але вже а, другий, третій мільйон це вже буде легше. Надіюся, це так і є, оскільки люди, які заробляють уже по п'ять-десять мільйонів, саме ці слова говорять. Ось, тому у мене на сьогодні все. Якщо я вам була корисною, залишайте свій коментар, став вподобайку, підписуйся, також приходь до мене на консультацію по а, особистим фінансам, а, запис а, в Telegram або в Instagram, я силочки прикріпила в описі. Всім гарного дня чи вечора, всіх люблю, цілую і до наступного тижня.